Добрий вечір всім. Вітаю вас на своєму каналі. В нас маскарад. І тут фіни вирішили нас трошки потішити, ну, як мені здається. І вони зробили ще таку обнову і зробили костюм на костюм. Типа, я не знаю, як це буде в прокачці, але, коротше, от є костюм на Абакана і є, ну, коротше, в них тепер по два костюми в деяких героїв. В рекомендованих сьогодні Віка і Абакан. І мені не треба ні той, ні та. Ще Елканін ось є і Зарнія, така от, типу, Сніжна королева. От, трошки, ну, як мені здається, покращили їм стати. Ну, щось покращили, щось ні. Вот. Ну, давайте по порядку трошки поговоримо про них. Абакан. Швидкий, 260 целей и ближайшим, контратакує на 95 на протяжении трех ходов. А и герои-союзники поблизости восстанавливают умеренное количество маны за каждую контратаку. Ну, типа, прикольно. Це ж стає типу п'ятизв'язочного фіранта, я так понял. Типа, да. Клас боєць тоже прикольно, типа, може воскреснути і ще всім наваляти. Покращили трошки бонус костюма, тепер по 15 і 20% бонусу здоров'я, а мани так і лишилося 5. Ну ладно. Так, далі. Віка. Піднімає 670 овер ХП, і вороги получають мінус 39 атаки на 4 хода. І дебаф. Непогано, дуже непогано. Абакан мені не нравиться, типу, в будь-якому валі. Но костюм на нього цей последній прикольний. Да, тут не буду гріха таїти, типу, досить непоганий. На Віку костюм прикольний. Костюм на костюм. Костюм теж прикольний. Но тут овер ХП, типу, для мене овер ХП це топчик. Дальше, Ізарнія. 277, всі вороги мінус 34 атаки на 4 хода. І з природи цей статус не можна зняти, і на них він триває на 2 ходи довше. Ну, прикольно. І дополнительний урон огню. Непогано, але враховуючи те, що вона медленна, ну вона стала тепер церковником, і це прикольно. Вот. Ну, Ізарнія такий собі персонаж, звісно. Вот, далі Кілайл. Швидка, 220 целей ближайшим.
Цілі враги 198 від ожога на 3 і поглощає 30% нанесеного ожогами урона в виді здоров'я. Типа, за кожен ожог краде здоров'я. Ну, прикольно, типа, ну, таке собі. А тут получають. Ну, тут воно тупо палить, понятно. Дальше. О, Каган ще є. <clears throat> 285 всім ворогам. Всі вороги получають помірну кількість мани на протязі 5 ходів. Прикольно, кстати, дуже непогано. На дуже швидку війну, типу, він зайде. Блін, а я його скормив. Ну, типу, як, пішов він в мене в обмін. Ну, я не знаю. Якщо чесно. І ще плюс 40 защиты на 5 ходів. Тоже непогано. 5 ходів це дуже багато. І 40 защиты, типу, це теж не хухри-мухри. Так, далі. Елканін. 237. Всі вороги получають на 50 менше здоров'я при зціленні на 3 ходи. Нельзя зняти. Ну, Елканін завжди був такий собі чувачок. Ну. І все, це наразі всі костюми, які є нові. І в мене є от 65 ключиків, це що у нас 13 призивів виходить. Але основна ціль мого призиву, це тут є такий чувачок, я скільки вже не призивав, типу він мені все ніяк не падає і не падає. Машка, дуже мені надо Машку. Всі, хай йдуть в жопу, дайте мені Машку. І. Де він? Що їх так багато? О, ось он, Кирил. Оце от чувак мені теж треба. Да. Ну, на ньому і зробимо перший призив. І Скарлетт. Спасибо. Я вже одну крутку зробив, мені випала Брієна. Гунар теж жопа якась. Понятно, погнали далі. Яд. Кирил, наконец-то. Все, для мене призив вже удачний, але я буду крутити до кінця, бо треба ще ГМ зловити. Гунар. Резчик. Блін. Може трошки пошаманити чи що? Вийти щось. Тут, ну, скрутимо один жетон. Троєчка, прикольно. Оця от Грейс. Дуже вона прикольна, вона мені зайде. Я ще прокачаю скоро цю Квінель. І мені Грейс дуже сильно пригодиться. Так, погнали з Віки. Колін. Добре.
Отець Тук. Блін, 4 призива і. Квінт. Хорош. Хорош. Да. Квінт мені теж зайде. В мене зараз в прокачці стоїть Інгольф, але я його заберу і буду качати Квінта. Він в мене стоїть на швидкій цій. На швидких війнах. І це дуже круто. В оригіналі просто 235, а тут він ще буде різати атаку на 4 хода, типу це непогано. Погнали далі. Азар. І дайте мені ще ГМ і все. Скітл, скал, давайте. Сундучок. І ще ГМ. Ні, ГМ мені не дали. Ну ладно, зато є Квінт. Добре, такий ось був призив. Квінт мені пригодиться. І Кирил. Це дуже класно. Я дуже давно його хотів, чекав, збирав ключики, і нарешті він в мене є. Все, такий от був призив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І я буду на них відповідати. Паша, чесно, буду відповідати. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво і приємно мене дивитися. Все, всім дякую за перегляд, па-па!